Добрий день, малята! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Все, що ми їмо, називається одним словом їжа або продукти. Діти, а де ж можна їх придбати? Так, правильно, у продуктовій крамниці або у супермаркеті. В супермаркеті є дуже багато відділів, в яких продаються різні продукти. Малята, а ви ходите з батьками до магазину? Я думаю, так. Ой, подивіться, у нас є ціла корзина продуктів. Давайте розглянемо їх і назвемо. Молоко, масло, сметана, сир, йогурт, сир кисломолочний. Ці продукти мама придбала у молочному відділі. Огірки, помідори, перець, буряк, капуста, морква, картопля. Ці продукти мама придбала в овочевому відділі. Яблука, виноград, груші, апельсини, банани, лимони. Ці продукти можна придбати у фруктовому відділі. А риба продається у рибному відділі. М'ясо, ковбаса, сосиски – це продається у м'ясному відділі. Різноманітний хліб та булочки продаються у хлібобулочному відділі. Торт, печиво та цукерки можна придбати у кондитерському відділі. Запам'ятайте, діти, людина повинна їсти різноманітну їжу, щоб бути сильною і здоровою. Діти, які добре їдять, швидко ростуть. До побачення, малята!